Ну що ж, мої любі фермери, всім привіт! З вами Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і тут ми оглядаємо всі фермерські проєкти в crypto на базі Телеграму. Поїхали!
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Як ви бачите, сьогодні достатньо не нова гра, достатньо стара гра. MemeFi. MemeFi, котрий обіцяє drop на протязі певного часу, котрий зробив багато апдейтів, додав спіни, додав власний гаманець ну, як додав, інтегрував, правильно так сказати. Інтегрував власний гаманець в додаток, і який вже неодноразово говорив, що ми завершуємо свої робочі процеси, ми завершуємо майнінг і скоро почнемо роздавати drop. Але, вибачте, я це чую, ну, мабуть, з літа так точно, там з початочку, десь з липня місяця про це йде мова, але цього немає. І знаєте, я не проти. Я не проти, щоб проект йшов півроку і навіть рік, якщо в кінцевому ітогу ми отримаємо достатньо гарну винагороду. Але ця винагорода має бути достатньо достойною. Ну, типу, якщо брати Hamster Kombat, в якому ти проводиш достатньо багато часу, все виконуєш, збираєш ключі, виконуєш комбо, виконуєш шифри, качаєш карти, заходиш кожні 4 години, то, як на мене, в MemeFi з додаванням спінів стало все гораздо і гораздо краще. Тому що особисто я не заходив в MemeFi більше 2 місяців. Я почав заходити сюди десь з 14, з 15 вересня знову. І знаєте, за тиждень, за 2 тижні хай, я зробив набагато більше досягнень, ніж я активно фармлячи заходив кожен день в цю гру на протязі там 2 місяців.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Бо після того, як вони додали спіни, я Тричі вбивав боса на 15 рівні. І ви скажете, чому ти його тричі вбивав? А тому що далі рівнів не було. Я повернувся в гру на 9 рівні. За ну, десь 2 тижні хай, ну я думаю, там було менше. Сьогодні у нас 24, це практично один тиждень я програв. Я за цей період пройшов 6 найвищих, найскладніших босів і ще поверх цього тричі вбив останнього, розумієте, в якого там 50 з чимось мільйонів здоров'я. І це все за рахунок спінів, це не тапання, взагалі не тапав. Ви бачите мій баланс на сьогодні, і ви бачите, що я відкрив гігачада буквально вчора, вбивши знову ж таки цього 15 рівня боса, перейшовши на гігачада, я думаю, його за один день завалю, прокручу свої спіни, і він піде нахрен. Чи є 17 рівень, я ще не дивився, не моніторив, але от на сьогодні ми бачимо, що гігачад є. Можна далі грати. А ви бачите, що Криптодон, в мене є клан, він вже досяг міфічного рівня. Кожен з вас може залітати, підписуватися. І стосовно того, чи варто залітати в MemeFi зараз. Типу, якщо все, що ви почули перед цим, не відповіло на це запитання, то я не знаю, що ви робите в фермах. Друзі, так, варто залітати, тому що прямо зараз ти можеш зайти і догнати мене по, як мінімум, рівням, а в залежності від твого фарту і по об'єму монет. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.